Всім привіт! Є ось таких дві шоколадних самки, бакінки молодих. Одна вже почала сипатися, друга ще ні. Це не одногньоздки, різнокровки по різних парах. Кого цікавить така пташка, звертайтеся. Ось такі. Зараз покажу батьків цієї самки, одної самки і другої самки. Це батьки однієї самки шоколадної, це батько. Красавець, правда, линяють зараз вони всі. А це її мамка. Ось такі батьки однієї самки. Шоколадно-мраморні. І зараз покажу батьків другої самки. Так, а ось батьки другої самки шоколадної. Це батько, а це мамка. Теж залиняні. Тому, кому цікаво таких дві самки шоколадних, звертайтеся.